Окупаційна влада змушує евакуюватись жителів Херсонщини. Тепер це стосується лівобережної частини області. Так сталося з родичами Тетяни, яка виїхала з окупованої території кілька місяців тому. Жінка розповіла, що в одному з сіл на лівобережжі лишилась тітка з неповнолітнім сином. Днями їх попередили, щоб готувались до евакуації. За відмову окупанти пригрозили забрати дитину.
Сказали, до Красноярська збираються везти. Чоловік не буде з ними їхати. Чоловіки взагалі зараз по селу тихо сидять, щоб не забрали. Тітка з сином намагаються не виходити з хати, щоб не потрапити їм на очі.
Про наміри виселити жителів лівобережної Херсонщини заявив так званий тимчасовий виконувач обов'язків губернатора області Сальдо. Зону евакуації розширили на 15 кілометрів від Дніпра. Тепер залишити домівки мають жителі Новокаховської, Голопристанської, Олешківської, Каховської, Горностаївської, Великолепетинської та Верхньорогачинської громад. На цих територіях розпочали інформаційно-психологічну роботу. Окрім розклеєних оголошень та подвірного обходу, тероризують місцеве населення, яке вимушено придбало російські сім-карти для зв'язку смс-повідомленнями та дзвінками, розповіла жителька однієї з окупованих громад Вікторія.
Оператори бомблять постійними дзвінками із пропозицією евакуюватись. Такий нав'язливий сервіс триває і вдень, і вночі. Якщо операторам не подобаються відповіді, то номери можуть заблокувати. Я знаю і про такі випадки.
Так звані евакуаційні заходи тривають і на території Новокаховської громади. Окрім того, закривають і установи у прибережній частині Нової Каховки, розповідає міський голова Володимир Коваленко. Сьогодні забрали ключі та зачинили місцевий палац культури. Також військові продовжують заселятись у порожні помешкання та копати траншеї.
Є такий будинок Дніпровський 9, він був невеличкий, там на 12 чи на 8 квартир. Це в старій частині міста, там ніхто не жив, його повністю заселили вони своїми. Ну поки що ж там до 4 числа попереджено, що будуть зелені коридори, потихеньку виїжджайте. Що буде після 4 числа, важко сказати, але ж місто з боку окупантів готується до оборони.
У Голій Пристані російські окупанти не лише ходять по домівках, а й пропонують місцевим жителям відмову від евакуації підтвердити письмово, розповідає директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул.
Ходять по домівках і кажуть так, що або ви виїжджаєте, або підписуєте на 21 добу відмову від виїзду, що ми типа не несемо за вас відповідальність.
Примусове виселення людей не лише формально знімає з росіян будь-які питання допомоги мирним жителям, а й з військової точки зору розчищає територію, де вони спокійно можуть облаштовувати фортифікаційні споруди, говорить військовий оглядач Михайло Жирохов.
Тому що якщо люди зостаються в зоні бойових дій, для них потрібно хоча б мінімальні якісь потреби їх задовольнити. Я маю на увазі воду, я маю на увазі якусь їду. Ну, по-друге, вони роблять дуже таку просту штуку, а саме для себе, вони знімають з себе відповідальність за життя цивільних.
На думку Михайла Жирохова, ймовірні втрати серед цивільного населення військові РФ таким чином можуть списати на відмову від евакуації. Мовляв, про небезпеку попереджали, якщо люди не виїхали, це їх клопіт. Катерина Гончаренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.